Слава Україні! Тільки що я написав ще одну пісню. Ця пісня пов'язана з тим, що е, на всіх фронтах іде наступ. Е, є дуже великий прорив в Харківській області на п'ятдесят кілометрів. Е, під е, Херсоном так само ідуть бої, і скоро ми візьмемо кільце Херсон. Е, Миколаївська область так само <clears throat> тут ідуть запеклі бої. Дзвонив до мене вчора мій родич Олександр Склярук. Ну і він каже, що там під Бахмутом ідуть дуже запеклі бої, ворог намагається так само йти в атаку. Це вагнерівські війська. Ну і можна сказати, що під Бахмутом е, сама тяжка ділянка фронту. Ну а зараз я хочу вам заспівати пісню із приводу оцього нашого наступу. Ідемо у атаку, ідемо на прорив, і нам всім наплювати на ваш той наратив. Прийшли на нашу землю, то здохніть тут усі, бо ж не люди ви підлі, ви срані москалі. Прийшли на нашу землю, то здохніть тут усі, бо ж не люди ви підлі, ви срані москалі. Ось Харків ми відбили, підемо і на Крим, як в танках ви горіли, скажіть про це усім, бо ж світ увесь сміється, як жарять тут всіх вас, і як отих куріпок вбивають ваш спецназ, бо ж світ увесь сміється, як жарять тут всіх вас, і як отих куріпок вбивають ваш спецназ. Росгвардія та СОБРи бояться нас усіх, спецагентура ваша сьогодні ось без ніг, бо ж ноги відорвало, а хтось і без руки, та трупи ваші в полі клюють тепер круки, бо ж ноги відорвало, а хтось і без руки, та трупи ваші в полі клюють тепер круки. І Україна наша вам дала по зубам, розбила ваше військо із легкістю у хлам, бо ж велич вся Росії, як мильний той пузир, ну а народ Росії тепер для всіх упир, бо ж велич вся Росії, як мильний той пузир, ну а народ Росії тепер для всіх упир. Ідемо у атаку, ідемо на прорив, і нам всім наплювати на ваш той наратив. Прийшли на нашу землю, то здохніть тут усі, бо ж не люди ви підлі, ви срані москалі. Прийшли на нашу землю, то здохніть тут усі, бо ж не люди ви підлі, ви срані москалі. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!